Пане Сергію, я б хотіла насамперед розпочати з того, що сьогодні Кір Стармер, прем'єр Британії в Україні, і разом з ним присутній Валерій ЗАЛУЖНИЙ, колишній головнокомандувач Збройних сил України, а тепер посол України в Британії. Скажіть, як ви думаєте, чи може відбутися продовження розмови стосовно перспектив залучення ЗАЛУЖНОГО до команди Зеленського, про що пише ер бе ка, і натякають, що коли був Андрій Єрмак, вони зустрічалися, і, власне, про це йшлося. Чи може бути продовженням цієї розмови зараз, коли ЗАЛУЖНИЙ перебуває в Києві?
Я думаю, що це не залежить від того, що ЗАЛУЖНИЙ перебуває в Києві.
Угу.
Думаю, що Офіс веде з ЗАЛУЖНИМ постійні перемовини про це, тому що, звичайно, для команди Зеленського залучення ЗАЛУЖНОГО, а фактично каналізування, є такий термін політехнологічний, тобто ліквідація його рейтингів і його амбіцій президентських, вона дуже вигідна. І я думаю, вони таке завдання ставлять перед собою, тому що є, якщо ЗАЛУЖНИЙ буде в команді е, Зеленського, то з одного боку вони е, ліквідують, мабуть, найпотужнішого свого конкурента, з іншого боку, це, від, скажімо так, відверне від ЗАЛУЖНОГО велику кількість електорату, який буде замість ЗАЛУЖНОГО шукати якусь іншу альтернативу. Це може бути Буданов або будь-яка партія чи кандидат від військових, волонтерів і всіх інших, хто, кого наші громадяни бачать альтернативи Офісу Зеленського.
Обговорюється те, що буде інша політична сила з іншим складом, яка дотична буде до Володимира Зеленського, і начебто з нинішнього складу до десяти відсотків, це пише видання ер бе ка. І от в мене запитання, якщо їм, до прикладу, вдасться домовитися про те, що в списку, тобто ЗАЛУЖНИЙ знімається, не балотується на президентських перегонах, але він фігурує, очолює список новоствореної політичної сили від Володимира Зеленського, цій політичній силі це буде в плюс участь Зеленського, я кажу, перепрошую, ЗАЛУЖНОГО і його очолювання, чи це чи нічого не додасть?
Мені здається, це буде в мінус самому ЗАЛУЖНОМУ, тому що його рейтинг базується а, не на тому, що він є, скажімо так, він нам пропонує якусь програму.
Угу.
У нього зовсім немає програми, мені здається, і політичних амбіцій, і політичного бачення ситуації в нього немає, тому це велика помилка електоральна. Я не думаю, що він базується на тому, що всі бачать в ньому захисника країни, тому що він давно не захищає країну. І якщо покопатися, успіху, успішних операцій, ну, скажімо так, вже ну, при, при ньому немає. Є ситуація, яка зараз на фронті.
А, це перше. А його бачить саме як альтернативу. От альтернативу Зеленського і імідж, яка була підігріта тим конфліктом, який виявився наприкінці двадцять третього року у нього з Офісом.
Угу.
Якщо цей конфлікт буде знятий і вони будуть єдиною командою, фактор Залужного буде, ну, мінімальним, мені здається.
Пане Сергію, якщо припустити, що Залужний все ж таки балотується і він йде самостійно, тобто створює свою політичну силу, і він балотується на президентських перегонах. Як ви думаєте, чи можна спалити і наскільки сильно його рівень підтримки, який на даному етапі фіксують всі соціологи? І от поясніть феномен, тобто ви самі кажете, що він давно не командує, він не активний політично в Україні, він віддалений від України навіть географічно. В чому феномен? Тільки через те, що це альтернатива може бути Зеленському, що отакий рівень підтримки зберігається Залужного?
Давайте згадаємо, як Зеленський приходив до влади.
Угу.
На той час велике незадоволення було політикою Петра Олексійовича Порошенка, великий розрив між його обіцянками, очікуваннями і тим, що він робив нас, ну, насправді. Це породило бажання його змінити. Повірте мені, Петра Олексійовича, я тоді дивився соціологію, у другому турі перемагали майже всі, крім Бойка.
Угу.
От майже всі перемагали, а Бойка майже на рівні з ним був.
Угу.
Тому, звичайно, в першому турі у Зеленського було тридцять відсотків підтримки, а в другому турі ми пам'ятаємо всю цю цифру сімдесят, ну, майже сімдесят три відсотки. Сьогодні Зеленський в становищі Петра Олексійовича Порошенка.
Угу.
Тобто його, ну, не зовсім так, все ж таки, але у другому турі будь-яка альтернатива може його перемогти. І найкраще це зробить саме Залужний, тому що, ну, як би там не було, він викликає симпатію великої кількості людей саме як людина. На жаль, наші виборці не мислять на виборах логічно, вони мислять емоційно. І Залужний саме підходить під це. Тому, звичайно, з величайшою вирогідністю, майже сто відсотків він Зеленського і переможе. Тому Офіс зараз і робить велику, скажімо, працю по тому, щоб ліквідувати таку загрозу, як Залужний.
Ви політтехнолог, і ви дуже добре розумієтеся, яким чином, умовно кажучи, зруйнувати рейтинг і прибрати конкурента. Я знаю принаймні два, тобто не тільки чорна якась чорнуха проти кандидата, але є такий технологічний хід, типу мовчати, тобто обрізати кандидату доступ до медійності і до того, щоб він був присутній в інформаційному просторі. На вашу думку, що дієвіше може бути використано? Можливо, ще якісь, звичайно, є, ви зараз скажете, але що з цього найкраще могло б бути використано проти Залужного?
Дивіться, домовленість з Залужним, щоб він був в команді Зеленського, це найкращий спосіб.
Угу.
Два інших способи будуть йому сильно допомагати. Перший спосіб – не допустити його до медіа неможливо. По-перше, є величезна альтернатива – це соціальні мережі, в яких він буде присутній, якщо в нього буде фахова команда, яка це буде забезпечувати. А з іншого боку, я вам скажу наступне. Я не думаю, що Залужний а, склався як людина, яка тримає публічну риторику. Він не оратор. Бачите, є образ, а образ склався, то він і помилок не робить а, в своїй риториці.
Угу.
Я пам'ятаю таку ситуацію на київських виборах, коли е, значить, конкурували між собою пана Омельченка, якщо пам'ятаєте, і Черновецький.
Угу.
Пан Омельченко зробив все, щоб Черновецький не з'являвся в київських ЗМІ, в тому числі і на каналі «Київ», який тоді існував. А він програв, тому що надоїла сама політика а, мера Омельченка. Обирали банкіра, колишнього друга Ющенка, Черновецького. Але як коли величезна кількість моїх знайомих побачила на телебаченні Черновецького, вони сказали: Боже, за кого ми голосували? Ми ж думали, банкір, підприємець. А він, от коли з'явилися, пам'ятаєте, космос, ну, він був неадекватний.
Угу. Льоня Космос, та, так.
І тому цей проти Залужного не допустити його до медіа, це тільки допомогти. А друге, це справи, які вже відкриті, його будуть звинувачувати, що, о, скажімо так, хто розмінував Чонгар, хто допустив.
Угу.
Але, вибачте, чим більше одна сторона наїжджає на людину, яку бачить альтернативою, тим більше підтримки він має. Причому от по цьому фактору, хто готувався, не готувався до війни, якраз величезні, якщо цю тему піднімати, величезні проблеми саме у нашого президента. Тому що він нам впряму казав, що не треба панікувати, шашлики, всі це ми пам'ятаємо, і дійсно нічого не було зроблено. А от про Залужного кажуть, знаєте, це називається народна молва, що він а, саме тоді почав конфліктувати з Зеленським, тому що він, як головнокомандувач, готовив війська навіть всупереч тому, які накази йому давали з Банкової. Тому, я думаю, ці два способи тільки підвищать рейтинги Залужного, але все це, що ми з вами розмовляємо, про одній умові, якщо Залужний виставить свої кандидатури. А в мене є сумніви не тільки з того, що він виставить кандидатури, а що взагалі нас на найближчий час очікують вибори, тому що їх відмінили, продовжуючи військовий стан ще на дев'яносто днів. Тому якщо вони і будуть, то не раніше, ніж восени, як мені здається.
Я теж так думаю. І, в принципі, багато хто казав, що реалістично говорити про вибори восени.
Але тоді переходимо давайте до питання виборів. Е, звучить інформація і пролунало навіть з вуст президента Зеленського, що Росія хоче виставити однією з умов вибори в Україні. І от в мене запитання, чи може бути, от дуже багато звучить стосовно того, які ультиматуми висуває Росія, але чи може бути завуальовано вимога чітка з боку Росії, що вони готові сісти, але за умови, що будуть перевибори в Україні, що саме вибори будуть, умовно кажучи, ключовим моментом для того, щоб почалися якісь переговорні процеси?
Ну, давайте по поличкам.
Угу.
Перше, наприкінці двадцять третього року я був експертом, скажімо, який йшов всупереч суспільній думці і в тих наративах, що розганяла наша влада.
Угу.
Я казав, ми повинні провести вибори. По-перше, починаючи з Верховної Ради, ці вибори треба було провести восени двадцять третього року, а потім нормально вийти на вибори двадцять четвертого року в травні президентські. Якщо наша влада піде, скажімо, на те, щоб їх не провести, вона потрапить в пастку. Пастка чому? І я казав, що вибори ці вигідні трьом суб'єктам. Перший суб'єкт, кому вигідні ці вибори, це наші союзники. Саме тоді з табору республіканців були нам такі пропозиції. Може, ви проведете вибори? Чому? Це збільшить підтримку вас американським виборцям, тому що для них країна, яка проводить вибори навіть під час війни, сто відсотків демократична. А на той час ще Путін не проводив свої вибори, і тому це було б на контрасті.
Угу.
Але це не, ну, не такий великий фактор був. Друг, кому вигідно, це, звичайно, українцям, тому що влада, яка проводить вибори, вона більш відповідальна, вона підтверджує свою легітимність, і це дуже важливо для суспільства знати, що ми воюємо за демократію, що ми так відрізняємося від наших сусідів, які на нас напали. Але найбільш вигідно це було самій владі, тому що вона гарантовано і восени двадцять третього року, і, я скажу, і в двадцять четвертому році вигравала ці вибори, тому що рівень підтримки був високий. Ну і сам факт, що влада не боїться, йде на вибори, їх не відміняє, доказує, що це достойна влада. А зараз вони в пастці, вони не провели ці вибори, рейтинг падає і буде падати далі. А тепер цим користується і Путін, і робить це хитро. Він вже вимагає сьогодні виборів, бо каже, що не, не сяде за стіл переговорів з людиною, яка не є легітимною, а він формально легітимний. Він вибори провів. Для всього світу це так. Це ми можемо казати, що це неправильні вибори, вони знищили всіх своїх конкурентів. На жаль, я бачу і таку технологію у Банковій. Тобто вони хочуть зачистити поле. Всім вони нам кажуть, що вибори не на часі, вибори неможливі, вибори тільки після війни. Але так чи інакше настане той момент, коли їм скажуть жорстко. І ще головне, це вимагає Трамп. Він чує Путіна, він з цим погоджується, він людина, яка сама тільки обралася. І взагалі вони Легітимність влади міряють, були вибори чи не були вибори. Тому, а Путін робить наступне. Він каже, проведіть вибори, розуміючи, що з кожною своєю заявою Зеленському їх проводити буде все важче і важче, не тільки тому, що падає рейтинг, а тому, що це каже його ворог. І я скажу вам таку дивну річ, яку, можливо, багато хто не розуміє. Але от нещодавно, у вівторок, у мене в ефірі був Олесь Доній, який дуже знається як е, колишній політик на всіх цих демократичних засадах, що найбільший вигодоотримувач від того, що у нас не, не, не вибори, і це може призвести до внутрішнього соціального вибуху.
Угу.
Люди наші не люблять, не люблять вибори. Я вам навіть не, не, не люблять, коли нема ротації влади. Хоча, можливо, поки погоджуються, що вона неможлива, але сподіваються, що може війна закінчиться, тоді ми змінимо. Я хочу вам нагадати, перший Майдан відбувся тому, що не дали проголосувати без фальсифікацій. Це важливий елемент для українського суспільства. А другий Майдан, може ви зараз не пам'ятаєте, як акції протесту почався в Києві, де партія регіонів відмінила вибори мера. Тоді був призначений Попов, якщо ви, ну, ситуація.
Я пам'ятаю це, я насправді дуже пам'ятаю, пане Сергію.
І це, і це був фактор підігріву протесту і протестності проти влади, яка не дає в Києві, бо перший Майдан – це кияни вийшли. Це вже потім, коли побили студентів, це перетворилося зовсім на інший формат. А спочатку це були незадоволені кияни політикою партії регіонів і президента Януковича. Тому Путін добре розуміє, чим більше він буде заявляти, що вам потрібні вибори, тим а, складніше Зеленському буде на це піти, тому що це вимога ворога. Тобто влада, не проводячи вибори, загнала себе в ті терміни, які визначав закон, загнала себе в пастку.
Хотіла ще поставити одне запитання, але насправді спасибі, пане Сергію. Я не буду запитувати про доцільність виборів, бо тут вже пишуть, що які вибори під час воєнного стану і під час війни. Ми з вами торкались.
Ну, наша влада переконала дуже сильно велику кількість українців, які дійсно так думають, хоча велика кількість прикладів, коли країни під час значно більших воєн проводили вибори, тому що вони були потрібні. І я вам як політтехнолог кажу, що технічно було б бажання, вибори в Україні можна провести і справедливо, і безпечно.
Ми минулого з вами разом спілкувалися. Так, пане Сергію, спасибі величезне вам насправді за включення. Політтехнолог Сергій Гайдай був у нас на зв'язку. І